Бухгалтери у квітні заповнюють квартальну звітність, тож наступного тижня розкладаємо все по поличках. чотирнадцятого квітня розберемо, чи обов'язково нараховувати двадцять тисяч гривень заброньованим працівникам у місяці прийняття, звільнення чи анулювання відстрочки, та чи враховуються до їхньої зарплати відпускні і лікарняні. Обговоримо, як оформлювати надання відпусток, виплату компенсації за невикористані дні і що робити з відпустками сумісників. Для тих, хто зараз готує податковий розрахунок з Є С В, П Д Ф О і військового збору за березень, п'ятнадцятого квітня покажемо, як правильно відобразити зарплату, лікарняні, декретні, відпускні та уникнути типових помилок. Пояснимо, як подавати дані про сумісників і виправляти розрахунки, якщо щось пішло не так. шістнадцятого квітня поговоримо про агрооблік, як списувати дебіторку та кредиторку за новими правилами, враховувати гранти, дивіденди та взаємодію з ФОПами. Розберемо облік пального, заправки, переїзди техніки і як вести всю документацію без хаосу. вісімнадцятого квітня розглянемо зміни у лікарняних, які готує Пенсійний фонд, нові форми заяви розрахунку та повідомлень. А ще навчимося складати П Д В-звітність за березень без ризику блокування податкових накладних. Покажемо на практиці, як перевіряти податкові зобов'язання та податковий кредит у БАС Бухгалтерія. Не пропустіть наші безкоштовні ефіри і реєструйтесь прямо зараз за посиланням під відео.